Вони успішні, вони щирі, вони дуже запальні. А Blogger Award 21 – єдина номінація в Україні, що нагороджує кращих з кращих блогерів. Ну, все залежить від того, з ким блогери працюють, яка організація ними опікується, наскільки опікується, наскільки хочуть насправді проводити ці конкурси, наскільки хочуть виокремити саме своїх підопічних. Так от, саме про таку одну організацію, хто вони, скільки заробляють, про що ведуть блог, як розважаються, дізнавалася Катерина Селецька.
Четверта всеукраїнська номінація нагородження блогерів. Як все відбувалося та хто став найкращим? Гайда подивимось. Зірки, блогери та спеціальні гості. Вони не бояться говорити багато і в них немає табуйованих тем. Їхнє життя постійно під прицілом камери та за щільним графіком. Тим не менш, у такому ритмі вони навчилися встигати все. Чи важко це все поєднувати? От це з такого звичайного життя ми перейшли відразу в digital. Як в тебе було? Чи відразу ти почала ходити з телефоном і знімати сторіс?
Даже, ну, как бы, я не знаю, наверное, это очень плавно перешло. Я даже не заметила, как это получилось. И чтобы вы понимали, сейчас уже настолько люди привыкли наблюдать за моей жизнью со сторис, что сейчас у меня свой собственный музыкальный хит-парад, десятка танцевальной музыки.
Сторіс за 20 тисяч гривень, пост від 25. Аби бути популярною, треба не лише вкладати, а й віддавати. Такими таємницями ділиться супервумен Тетяна Коряк, або ж просто Карячка. До речі, її називають жінкою, що створила себе з нуля. І за її блогом стежать трохи менше, ніж мільйон фоловерів. Тому не дивно, що її нагорода – найкращий лайфстайл-блог.
Когда была номинирована и стояла вот здесь, у меня вот так трусились руки, потому как для меня это очень важно, чтобы моя аудитория меня признавала, выделяла среди остальных блогеров, потому как, ну, мы ради этого и живем. Понимаете, как актеры ради Грэмми, да, ради Оскара, для нас это своего рода Оскар.
З офлайн-бізнесу в онлайн-блогінг правильно розподіляти час та обов'язки, встигати бути з родиною та успішно вести бізнес вміє мама Альона Глибочан. Поділіться секретом, як же ж треба поєднувати все, і роботу, і сім'ю, і інстаграм, тому що він забирає дуже багато часу, аби бути успішним і аби користуватися все-таки популярністю серед аудиторії.
Напевно, потрібно навчитися делегувати насправді, бо ти розумієш, що ти сам нічого не зможеш.
Для блогерів, що отримали номінації, це показник, що вони працювали для людей. Їхня прихильність і стала першочерговою нагородою. Скільки номінацій є?
33 номінації в кожній із 5 номінантів. Тобто сьогодні у нас майже 150 номінантів, достойних блогерів і ще більше сотні запрошених зірок і блогерів так само.
Плануєте проводити такий захід щорічно?
Так, плануємо. На наступний рік у нас вже є замовки, у нас вже є, скажімо так, малесенькі нотатки, як він буде виходити, і це буде зовсім інший знов підхід.
Топ-блогер, фуд-блогер, найкращий експертний блог, лайфстайл-блог, найкращий блогер-телеведучий, найкращий зірковий блог та багато інших. Найкращих серед кращих блогерів обрала аудиторія, яка протягом 3 тижнів голосувала за улюблених інфлюєнсерів та підтримувала їх. Твій блог, про що він йде і для кого він йде? Знаєш свою цільову аудиторію?
Да, мой блог – это яркий пример того, как можно жить свою жизнь, как можно кайфовать, как можно радоваться, как можно достигать результатов во всех отраслях своей жизни. И просто это огромный энергетический посыл людям. И честно, ту обратная связь, которую я получаю от моих подписчиков, просто заставляет меня постоянно делать это, делать, делать, делать и вести свой блог.
Ведучими заходу стала епатажна Монро та наша колега Катя Краснікова. Як тобі працювати в такій сфері саме з блогерами і бути також номінованою на блогера телеведучого?
Ну, привіт, Катюша. Ти знаєш, для мене було великим сюрпризом, що мене номінували. Дізналася від моїх підписників в інстаграмі. Мені почали писати: "Вітаємо, це прорив, це так круто, тебе номінували". Я кажу: "Куди? Де?" І тільки потім я дізналася, що мене номінували на Blogger Awards. І тільки через ще тиждень мене запросили цю номінацію вести. Мені надзвичайно приємно, тому що я розумію, що зараз у нас дивиться нереальна велика кількість підписників не тільки з України, а з усього СНГ.
Катерина Селецька, Олег Борщевський, телеканал Київ.